Угу. Типу так? Ну ладно, давайте почнемо. Так, значить, краєчок. Нічим не будемо поки що там кріпити. Починаємо хрест-нахрест його оплітати. Отак, раз. І сюди ми виходимо. Виходимо. Ось у нас ця стієчка, і по цій стієчці у нас іде ручка. Ми її не задіюємо. Отак от. Все. Один стіжок у нас є. І тепер хрест-нахрест. Вкладаємо красивенько, чітко по центрі. Вкладаємо добренько тако. І ми йдемо на один шажочок вверх. Отако. На один рядочок йдемо вверх з вами. Так. І ми можемо піти, якщо давайте ми тут наростимо, да? Всередині наростимо. І тоді нам буде добре і зручно. Отак. Отак. Ой. Отак. І з вами куди йдемо? Ось сюди ми в отвір протискаємо. Протискаємо в отвір. Обережно, щоб у нас нічого ніде не вискочило. Так, як всередині. Бачите, як у нас всередині? Отак от. Ось такі петелечки. Ну і, звісно, хвостик ми можемо з вами одразу сховати. Так, от десь туди, за ось цю петелечку. Можемо одразу сховати, а можемо і пізніше. Пізніше сховаємо. Зафіксуємо, може, клеєм та сховаємо. Так, ну що, наступний крок ми робимо те ж саме з вами. Те ж саме, тільки на один рядочок вверх.
Так, на один рядочок вверх. Так. І знову нарощуємо. Ага, бачу, що тут якась халепа трапилась. Отак. Так, ми нарощуємо ось цю трубочку і йдемо ось сюди. Так. Ой, я не бачу. Чи бачу, бачу. Бачу. Отак от. О. Бачите. Дуже обережно, обережно, щоб ніде не вискочило. Підтримуємо. Отак. Поправляємо, нікуди не квапимося. І робимо ж таке ж саме і тут. І знову, і знову ми на один рядочок вверх. Так. І тут ми починаємо вже обмотувати нашу ручечку. Так, щоб наростити її гарненько, нам треба, а ми можемо її наростити ось тут, а потім сховається ось тут.
Так, давайте візьмемо ось цю. Бачите, вона тут у нас буде стик. Він ледь помітний, але він є. Але він є. Ми його потім сховаємо. Так. Робимо тут отвір. Потім поправимо наші ці трубочки гарненько. Отак от. Тепер візьмемо. Так. Отак поправимо. Все. Все красивенько. Отак. І будемо тут виходити. Отак, ще разочок я вам поправлю тут. І ви тут собі поправляєте, щоб виходило у вас гарно. Так, і зверху робимо нахльост. Бачите, отут у нас був стик. Отут був стик. Ми його зараз просто закриваємо. Отак раз. І все, він у нас ховається. І ще разочок тако обгортаємо і йдемо вниз. Йдемо вниз. Так. Робимо отвір. Угу. Так. Така у нас чарівна ручечка виходить. Боже, це така краса і милість. Листочок такий. Листочок ми ще не закріпили, але він вже так гармонійно тут смотриться. <laughs> Як ви вважаєте? Дивіться, в нас ось так виходить всередині. От. Бачите, ось так всередині. І тепер нам треба ось сюди пройти на один шажочок вверх. Ось тут. Так. Ось тут. І це ми будемо робити останній наш отвір. Так, а тут ми наростимо. Да? Всередині наростимо, щоб Так. Ну і все. Майже ми закінчили кріпити нашу ручечку. Зараз знайду. Угу. Є. О, так тяжко йде. Угу. І що? Ми робимо з вами останній вже фінальний такий стіжок, і все. І виходимо. І виходимо. Отут з вами поправляємо все. Поправляємо все. Угу. Отак я захотіла зробити. Отак тут ви відрізаю. І що ми маємо? Тут у нас ось такий замочок. Всередині сміття вигрібаємо. Ось такий замочок тут і такий самий тут.
І зсередини замочка майже не видно. Ми ось це ще заклеїмо. Всередині майже не видно нічого. Так, і тут заклею я краєшок, який тіліпається, і все. А тут ми зараз підфарбуємо ось ці хвостики, які стирчать, щоб вони просто не стирчали не до нас біленьким. Ми його підфарбуємо таким рожевеньким. І все.